Ти мене вже застала в самий розпах роботи.
Угу.
Ой, працюємо. Повитягували доску із погріба, просушуємо. Погріб такий був дуже в печальному стані. Е, Зайнялися ремонтом його, закладку перенесли. У нас там, е, ну, така яма, як для буряків, викладена теж е, з нового всього ми робили, поки туди банки повиносили, часть залишили, залишили тут. Тож, пішли, покажу, що ми робимо. Усе повибілювали. Торік ми попоробили нові е, сходи, уголок понаварювали, тут вивалювала стіна, ну тут страшне, що було. Поукріпляв, е, зварив нові двері, провів сюди проводку. Ну, він такий у нас невеличкий, але нам вистачає для нашої сім'ї. І були, були ми е, зі- зіткнулися е, з тим, що тут було воно таке, як глиною помазано. Торік перештукатурили його повністю клеєм. Ну, получається так, що воно тут, де сирость, там витяжка є, ну недостатньо, ще одну зробимо. Поварив отакі стілажі, сам робив, бо дуже хвилювався, щоб дружина ж теж катає, щоб, не дай Бог, не обвалилося, метала не пошкодував, доска тут п'ятдесятка стоїть. І воно ось, бачите, подшуруділо, ну, подпадало. Ну, воно неприємно, переш... зараз перешпаклюється. Ось отут уже учора перешпаклювалося, досочка зачистилася від тієї всій е, цвілі. Тож він такий трішечки низенький, дружина нахиляється, зайди сюди, покажи. Тут е, підшпаклювали стіну. Е, і бачите, яка витяжка невеличка, ну зробимо ще. Ну, нам вистачає. Е, підбілили, воно ще толком не засихає. Це ми вчора тут зверху е, попідбілювали. Яшку позабирали, де банки, де що трішечки е, залишили. Капіталимо ступеньки, дружина он яку кабачкову ікру, бачите, як гарно зробила, ну воно трішки від сирості повідхвалювалося, щоб для себе знати, коли і що.
Чи то абрикосове варення, чи кабачкова ікра.
Да, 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 так, е, так зручно. То отож той рік і уголки сюди е, наварював, робив отаку, як ферму, підшпакльовував, воно робилось на швидку руку і тут забилось. Ну він, він, щоб ви е, розуміли, повністю е, погріб падав, абсолютно повністю. То ми його спасли, думали розбить, викопати другий, ну воно, знаєте, це, це все час. За тиждень ти його не зробиш. Надо ставати, надо робити, е, а ми там, м, поки брат не воював, не служив, ми удвох з ним займалися. Я там варив, е, він мені допомагав, підносив, поробили ці ступеньки, поробили так туди. А тепер же ж брат е, служе, то Залишились ми там з дружиною, то зараз е, ну, стараємося, стараємося капітали, то беремося за те, то беремося е, за приміщення, то потихеньку вже сезон закатки пішов, туди-сюди вже й помідорчики будуть, а там і будемо ну, і е, катати же ж помідорчики, і будемо і томат робити, і томатну пасту. Ну, знаєте, там якесь яблуко, якщо вітром не обіб'є, а обіб'є, то ну що, поїдемо на ринок, купимо у бабушки, у дідушки, правильно, трішечки поможемо їм, щоб була копійочка. Тож, буду далі працювати. Рукава не буду закочувати, бо їх немає. Та й далі будемо.
Не холодно в погребі сидіти?
Ну, трішечки, трішечки прохолодно. Ну, як отак спека на, на дворі, то тут капітально, як кондиціонер. Можна там е, розкладушку е, класти і відпочивати. Тож, всім гарного дня. Працюйте, допомагайте дружині, і все у вас буде добре.